Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні поговоримо про веселку. Послухайте віршика "Веселка". Межею, де пшениця та гречка медівниця, іде веселка з броду, несе джерельну воду, ячмінь торкає вуса, вже досхочу нап'юся. Малята, в цьому віршику розповідається про пшеницю, ячмінь, веселку. Дітки, а чи доводилося вам коли-небудь бачити веселку? Так, де буває веселка в природі, малята? Так, у небі. Подивіться, дітки, на веселку, яка вона гарна, барвиста, яскрава, різнокольорова. Веселка, малята, дуже красива, тому що в неї багато кольорів. Веселки з'являються після дощику. Веселка має вигнуту форму, як дуга, тому її називають райдугою. Дуга, що торкається краю. Малята, подивіться на веселку і скажіть, скільки у ній кольорових смужок? Так, дітки, їх багато. Якого кольору смужка, що знаходиться найвище? Правильно, червоного. Давайте трішки, малята, поговоримо про червоний колір. Червоний колір, малята, це колір життя, колір гідності, лідерства, потреба активно діяти та домагатися успіху. Послухайте, малята, віршик про червоний колір. Колір це яскравий дуже, колір серця, колір ружі, колір яблук у садку, колір маків на лузі, колір шляпки в мухомора, колір вуст і помідора, колір це любові долі. Що за колір то, дітки? Вірно, червоний. Малята, давайте з вами повідгадуємо загадки про цей колір. Вишні, і вони сестрички, є в садку, а є ще дички. В червні вони достигають, смак солодкий дуже мають. Що це, малята, за фрукт?
Правильно, це черешня. Наступна загадка. Полум'яний диводім, до сімсот зерняток в нім. Лікувальну силу має, кров людині очищає. Що це за фрукт, малята? Правильно, це гранат. І остання загадка. На кущику зростає, сестер багато має, червона, соковита і сонечком налита. Що це? Правильно, це малина. Молодці, малята. А тепер, малята, давайте розглянемо іще раз веселку. І давайте скажемо, які ще є у веселки кольори. Червоний вже сказали. Наступний колір після червоного який йде? Так, помаранчевий колір. Далі жовтий колір, зелений колір, блакитний колір, синій колір і остання фіолетовий колір. Молодці! Всі кольори назвали у веселки. Зараз, малята, давайте зробимо гімнастику для наших пальчиків, яка називається «Умілі ручки».
Будували хатку для Андрійки, пожаліли пташечку, насварили кішечку, пташкам насипали зерна. Багато справ робили наші ручки. Повторіть цю гру ще раз.
На цьому все, малята. Дякую за увагу. До зустрічі!